Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задрій. Сьогодні 18 січня, і ми починаємо одразу з новин з фронту. Від початку цієї доби обстрілів зі сторони окупантів не було зафіксовано, ну а минулої доби був один обстріл у бік Пісків. Противник відкрив вогонь з підствольних гранатометів. Втрат серед українських воїнів немає. Ну а Канада відправила групу спецпризначенців в Україну. Про це повідомляє Global News, і підрозділ британських спецпризначенців має евакуювати канадських дипломатів у разі, якщо московити знову нападуть з більшою силою на Україну. Ну а тим часом Британія відправила до України, до речі, в обхід Німеччини, як показує Flight Radar, оборонне озброєння, йдеться про протитанкову зброю. Про це повідомив журналіст видання UK Defense Journal Джордж Елісон. Ну і те, що британці відправляли зброю оборонну Україні в обхід Німеччини, зафіксовано якраз то на Flight Радарі. Ну а міністр оборони Британії каже, що ми ухвалили рішення про постачання Україні легких протитанкових оборонних систем озброєння. Також невелика кількість персоналу у рамках операції «Орбітал» проведе початкове навчання українських військових, перш ніж повернутися до Великої Британії. Ця допомога стосується ближньої і явно оборонної зброї. Це не стратегічна зброя і вона не представляє загрози для Росії. Вони лише для самооборони, наголосив міністр оборони Британії. Ну а міністр оборони України Резніков подякував за цю допомогу. І ще виявилося, що директор ЦРУ був в Україні, він зустрічався з президентом Зеленським. За даними CNN, це було 12 січня, і також директор ЦРУ Вільям Бернс бачився із українськими розвідниками. Як повідомляє CNN у Twitter, ЦРУ вже давно дотримується політики не коментувати та публічно не оголошувати про подорожі свого директора, пояснює конфіденційність візиту журналістка CNN Наташа Бертранд. А тим часом московицькі дипломати їдуть з України. Про це пише New York Times. Відбувається евакуація і дотепер, і вже було евакуйовано 18 московицьких дипломатів. Ще було Так. 18 з Києва відправилися до Московії, ну і це сталося 5 січня, як передає New York Times. Ну а в наступні дні з дипустанов столиці України та Львова також було назад відіслано 30 московицьких членів родин дипломатів, як тут повідомляється. Ну, а тим часом в МЗС Росії це коментують простими словами. Посольство Росії в Києві працює в штатному режимі. Більше ніякої інформації вони не надали, не спростували і не підтвердили інформацію New York Times. Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, ставте ваші вподобайки під цим відео, коментуйте, поширюйте це відео. Також будемо вдячні вам за донейти. Ви можете допомогти нам фінансово за допомогою реквізитів, які є у нас на сайті. Там червона кнопка Donate, вся інформація для вас доступна. Дякуємо вам за підтримку. З вами був Назар Задерій. До наступних зустрічей.